Ямпільчани збирають кошти на завершення робіт з подолання наслідків весняного паводку на Івотці. Жителі Грем'ячки наводять лад на Туранівському джерелі. В четвер там відбудеться освячення води. Музей в Землянці. Унікальний історико-етнографічний музей працює за двадцять п'ять кілометрів від Глухова. Для подолання наслідків березневого паводку на річці Івотка необхідно паливо, кошти на яке вирішили збирати всім селищам. Як розповідає депутат селищної ради Петро Ковальов, спільними зусиллями на дамбі вже виконано великий обсяг робіт.
Відновили проїзну частину дамби, тепер можна вже переїхати на другу сторону. Останній раз залучали знову важку техніку, було п'ять самосвалів, навантажувач із селищної ради і також один гусеничний трактор, який розрівнював. Це
Проте для того, щоб надзвичайна подія не повторилась наступного року, потрібно укріпити штучний насип.
треба укріплювати дамбу, розширяти. Її треба розширяти метрів хоча б до десяти шириною. Наступною весною, щоб не, не вийшло таке саме.
За його словами, техніку місцева влада та підприємства надають безкоштовно, але потрібно зібрати значну суму на закупівлю палива.
Люди, люди надають техніку безкоштовно, але заправляти ж її треба. Навантажувачу, який ми просили, йому потрібно десь сто літрів солярки. Це тільки одному навантажувачу на день, на день роботи. Якщо в нас працювало п'ять самосвалів і один гусеничний трактор, то це да, десь до, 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 до десяти тисяч гривень на день роботи треба.
Пожертвувати кошти на цю справу можна в магазині «Ніка», де встановлена спеціальна скринька. Парафіяни храму архістратига Михаїла села Грем'ячки наводять порядок на святому Таранівському джерелі. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомив настоятель храму отець Назарій.
Люди допомагали прибирати цю територію. Це село, звідси люди родом прийшли прибирати цю територію, також з сусідніх сіл, з села Грем'ячка. І вони разом об'єдналися і прибирали цю територію. Хто, наприклад, фарбував, хто чистив криницю. Попросили хлопців, щоб мужні хлопці, які змогли залізти в воду і Забрати цю всю грязь, яка там була. Помалювали дуже гарно, лавочки патріотично помалювали, тому що е, ми як Україна, ми дуже любимо ці кольори. Ось, і жителі захотіли синьо-жовтий колір. Ось лавочки, також колеса, клумби.
двадцять п'ятого травня о чотирнадцятій годині тут відбудеться святкова літургія. За словами отця Назарія, це традиція, яка підтримується багато років.
Люди тут кожного року, двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого травня цього року, на Вознесіння Господнє відзначають свято тут. Ми можемо відзначати його в храмі, але люди кожного року, раз на рік вони збираються тут, щоб посвятити ще раз собі цю воду, щоб помолитися біля цього джерела, ось, і, як то кажуть, збагатитися цим Святим Духом, який тут перебуває. Сьогодні ми радилися з парафіянами і вирішили, що двадцять п'ятого числа ми будемо проводити тут богослужіння на другу годину. Закликаємо всіх бажаючих прийти, помолитися, об'єднатися в одну єдину велику родину Православну Церкву України.
Отець Назарій зазначає, що вода з місцевого джерела має велику духовну цінність.
Говорять, що це джерело, коли почало бити, то е, перші люди, е, які пили цю воду, вони зцілювалися, тобто е, одужували, набиралися сил, набиралися е, енергії. І так же само люди, які сюди приїжджають, також е, духовно зцілюються, теж набираються енергії, споживаючи цю воду, вона приємна і на смак. Коли я е, перший раз сюди приїхав, оця тиша, от чуєте спів пташок, тиша, оця благодать, воно якось так тут навіює спокоєм, не хочеться звідси їхати. Ти сидиш і тут душа просто відпочиває.
Як повідомляє Ямпільська селищна рада, у зв'язку з ремонтом доріг з двадцять другого по двадцять четверте травня буде ускладнено дорожній рух по вулицях Бускова, Вишнева та Калинова. За двадцять п'ять кілометрів від Глухова в невеликому селі Землянка розташований унікальний історико-етнографічний музей. Жителі села створили його на честь своєї відомої землячки Пелагеї Литвинової Бартош. Як розповідає завідувачка музею Оксана Анісімова, це дворянка, яка в дев'ятнадцятому столітті вивчала українські звичаї та традиції. У радянські часи влада намагалась знищити всі згадки про неї.
Пам'ять про дворян витравлювалась. Людям не розповідали, не розповідали дітям, хто це така. І тому, коли Почалась декомунізація, і коли стали думати, як перейменувати головну вулицю нашого села, згадали, що була така дворянка, колись розповідали старі люди, була така дворянка, яка вчила дівчат вишивати, яка вчила дітей грамоті. Полізли, як зараз кажуть, в Google, да? І там стали читати. Пелагея Литвинова Бартош, етнограф, фольклорист. Ми коли прочитали, яка відома в нас землячка, ну це всіх здивувало.
Музей відкрили в дві тисячі дев'ятнадцятому році в старовинному будинку сільського священника. Сьогодні у музеї можна знайти багато праць Литвинової Бартош. Зокрема, тут цінують збірку місцевих весільних традицій.
Найціннішою роботою Пелагеї Литвинової Бартош вважається її праця «Весільні обряди і звичаї в селі Землянці Глухівського повіту у Чернігівщині». Тут описані всі двадцять п'ять весільних обрядів, які були сто-сто п'ятдесят років назад, які проходили весілля в селі Землянці. Від допиток до одводин. Я кажу, це спочатку все починалося з допиток, допитки, сватання, чоботи, єднання попа і оглас, заручини, хустки, запоїни. Там такі цікаві обряди, якщо їх всі прочитати, от ми прочитали цю книжку, це, я вам скажу, як кажуть, шедевр.
За словами завідувачки музею, частину обрядів в селі вже спробували відтворити. Зокрема, для цього створили автентичний гурт «Панянки з землянки».
Ми відтворили один з обрядів, він називається коровай. Коли жінки пекли коровай, то вони співали пісні. Там, там, ніхто не вгадає, ніхто не вгадає, що в нас короває, три фунти мучиці, три ложки водиці, та три фунти масла яєць повтора. У-у-у!
Крім весільних традицій, дослідниця задокументувала і місцеві орнаменти. Також у музеї зберігся примірник азбуки, яку Литвинова Бартош написала для сільських дітей.
Пелагея Литвинова Бартош, вона ж збирала зразки орнаменту. Це унікальні зразки, таких ви не побачите ніде. Це зразки Глухівського повіту, Конотопського, Кролевецького. Азбука для народних школ теж написана її. Вона сама створила, вона сама вчила, в неї була школа, і вона навчала дітей. Вона пристосовувала, це азбука пристосована для навчання дітей, бідних дітей, дітей із села.
Музей в Землянці наповнений багатьма артефактами, їх закладу передали самі жителі села. Але найбільше тут пишаються справжнім ткацьким станком.
Наш музей історико-етнографічний.
Тут багато експонатів, які люди повіддавали старовинних речей, які були віддані нашими односельцями для музею. Це і знаряддя праці старовинні, рушники, вишиванки, діючий ткацький верстат. На ньому е, наші майстрині тчуть килимки. Е, чому? Тому що Пелагея Литвинова-Барташ, вона мріяла створити ткацьку школу і залишити її селу. І оцей ткацький верстат як, як втілення її мрії.
Завдяки музею невелике село Землянка вже стало досить відомим. Сюди приїжджають екскурсії не лише з навколишніх міст, а й з столиці. Завідуюча закладом розповідає, що до війни довелось зустрічати і гостей з-за кордону. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, погоду двадцять третього травня на півночі Сумської області визначатиме циклон з півдня. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ вночі, місцями туман, вдень місцями гроза. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси Цельсію.